Про UNI KIDS STEAM я дізналася з соціальних мереж. В першу чергу в мого малого був класний досвід відвідування LEOLAND, тому в нього позитивний бекграунд від цього місця.
Мені там подобалося, що ми там бігали в супермаркеті, розносили товар і їздили на пожежній машині.
І загалом перед новим навчальним роком ми шукаємо якісь нові додаткові секції або розважальні локації, куди можна було б відводити на дозвілля малого. І в UNI STEAM загалом, мені здається, нам підходить одна така локація – це хімія, але якщо йому буде цікаво, то ми б з задоволенням відвідували. Я дуже дякую за можливість спробувати. Такий умовний день відкритих дверей – це завжди важливо, щоб дитина відчула, чи подобаються йому такі заняття, і, відповідно, мама побачила захоплення в очах дитини.
Найбільше мені сподобалося три де-моделювання і хімія. Піднімати, опускати сам принтер. Ось це рухати принтер в сторони. Е, і ще можна рухати дошку вперед-назад. А тут у нас зараз друкується цікава фігурка.
Порадила подруга, е, порекомендувала, сказала, що дійсно цікаво, варто спробувати. Ну і ми вирішили спробувати UniKids. Пробували ми малювання, один з них любить малювати. М, Сподобалось, наче їм обом. І зараз вони пробують урок хімії, то бачу, дуже в захваті від цього уроку.
UNI KIDS мені порадили батьки, діти задоволені, батьки щасливі. Діти отримали багато задоволень від подання інформації. У мене дитина обрала малювання, тому ми прийшли сюди на малювання.